Ге Ме О, але не в продуктах. Це стосується живих істот. Зараз обговорюють пропозицію ввести глобальну заборону, мораторій, на використання в дикій природі генетично модифікованих організмів. Ну, наприклад, дивіться, комарів, яким змінили гени, щоб вони не переносили малярію, жаб, яких роблять стійкішими до хвороб, або гризунів, яким фактично зламали фертильність, щоб вони більше не нищили екосистеми островів. Науковці, які виступають за заборону, кажуть, що наука рухається надто швидко і немає чіткої оцінки ризиків на майбутнє. А ті, хто проти заборони, вважають, що це буде гальмо для науки. Вони не хочуть тотальної заборони, а закликають до реальної індивідуальної оцінки кожного проєкту. Так, малярія та інші хвороби – це реальні загрози. Але з іншого боку, таке втручання в природу, зміна самого організму – це ж може бути назавжди. І знову ж таки, якщо це щоб врятувати певний вид від вимирання, то ніби норм, так? А якщо це щоб острів не пропадав, то вже якось звучить не дуже, правда ж? Я не знаю, чи існує ця істина десь посередині. Але, здається, світ уже не може просто нічого не робити. А що думаєте ви? Заборонити чи обмежити?